Доброго всім дня! Зараз знаходжуся в дачному кооперативі «Місячна Поляна», що знаходиться біля села Круги по вулиці Виноградна, 205. Люди попросили допомогти продати будинок. Будинок на дві сім'ї. Будинок знаходиться в гарному такому місці. Поряд побудовані сусіди, поряд ліс, гриби, ягоди. Все як має бути. Рекреаційне місце. Будинок дає змогу проживати в нього протягом цілого року. Є заїзд для машини. Будинок зроблений по каркасній технології. Всередині утеплювач 20 см. Є підвал. Є підвал під будинком. Підвал. Все сухо. Якусь банку на зиму можна зберігати в ньому. Будинок розташований на ділянці площею 6 соток. Огороджений. В будинку під'єднані всі необхідні комунікації. Ось бачите, для автівки є таке накриття з винограду. В жарку пору, а зараз на вулиці більше 30 градусів, стоїш під навісом цим і доволі приємно, не жарко. Значить, є господарська споруда, такий сарайчик, невеликий садок плодоносний. Все, що необхідно, в принципі. Будинок на два входи. Давайте оглянемо одну половину, потім перейдемо до іншої. Так, після входу ми бачимо сходи і шафи купе для зберігання ваших речей.
Направо, якщо повернути зараз, а при вході то наліво, то ми бачимо кухню або кімнату для відпочинку, їдальню. Також санвузол на першому поверсі знаходиться. Піднімемося на другий поверх. На другому поверсі знаходяться ще дві кімнати. Ось одна невеличка спаленка. Ось іще одна спальня побільше. Там можуть проживати, наприклад, діти, а тут дорослі. Для зберігання ваших речей в кімнаті є шафа купе. Далі є вихід на чердак. Таке ось технологічне рішення. Спустимося, оглянемо іншу половину. Сходи доволі зручні, невисокі, міцні перила. Значить, в зимовий період часу будинок опалювався від електроконвекторів. Це давало можливість якби в комфорті проводити зимовий час. Так, ще одна кімната. Вона повністю дзеркальне відображення сусідньої кімнати. Вихід на дорогу, туалет, санвузол, щитовий рубільник, шафи купе. Піднімемося з вами вище, глянемо ще ці кімнати.
Так. Знову ж таки ще одна спальня на другому поверсі. З вікон відкривається вид на ліс, на сусідів. Дзеркала. Ще одна кімната. Ще одні шафи купе. Тобто в будинку є місце, де зберігати свої речі. Підійде для двох сімей, наприклад, батьки і діти, або в одній половині проживати самим, в іншу половину здавати на літо. Будинок потребує оновлення, ремонту косметичного, де пофарбувати, дещо підклеїти. А так, в принципі, придатний для життя. У кого є бажання, може проживати тут протягом цілого року. Розкажу детальніше про комунікації. Значить, електрика. Електрика подається в будинок від кооперативу, обмежень немає. На стовбах ви там бачите лічильники, скільки візьмеш, скільки буде. Потужності вистачає. Із-за того, що стіни 20 см мінвата, із-за того, в принципі, будинок зимою потребував небагато електроенергії. По словам власника, в зимовий сезон йому вдавалося в тисячу, 1500 гривень за світло платити. Хоч тут комерційні тарифи. По-друге, водопостачання. Ось тут під цим люком знаходиться насос, який з свердловини качає воду. І через оці труби, розводка кинута по будинку, воно йде по всьому будинку. Каналізаційний люк викопаний за будинком.
Інтернет в будинку є. Сталося тільки проплатити провайдеру і, в принципі, буде можливість працювати в інтернеті. Газу в кооперативі немає. От наразі і все по комунікаціях. По периметру, бачите, ялинки різні, туї. Тут колись тепличка була, господарська споруда. Зберігаються різні речі господарські. Так виглядає будинок здаля. Так як ця місцевість була під окупацією, зразу даю відповіді на питання, які можуть виникнути у глядачів мого каналу. Чи не заміновано в лісі, чи можна йти ходити збирати гриби, ягоди. Скажу так, що окупанти були в основному в Димері, вдоль центральної траси. Сюди вони не добралися. Відповідно, ліса не заміновані, ходити, збирати гриби, ягоди цілком можливо і безпечно. Я вже продаю тут не одну дачу. Знаю не понаслишки, що тут доволі багато чорніки, багато грибів. Є декілька лісових озерць, де можна рибку половити, де можна покупатися. Тому приїжджайте, дивіться, розкажу, покажу все, що знаю. Давайте з вами гуртом подумаємо, кому може підійти такий будинок. Значить, такий будинок буде цікавий людям, які шукають дачу з великої сім'ї, в якому є декілька поколінь, щоб не заважати на відпочинку один одному. Цей будинок може бути цікавий переселенцям, де шукають житло. Тут безпечно і можна собі спокійно оздоровлювати дітей вдалині від повітряних тривог. Вся інформація детальна по будинку буде знаходитися в описі під відео. Тому пишіть, телефонуйте, задавайте питання, записуйтесь на перегляд.